Один із найкорисніших продуктів харчування – це мед. У ньому багато вітамінів та мікроелементів. Мед корисний як для шлунку, так і для всього організму. За словами пасічників, він може замінити будь-які вітаміни з аптеки. Окрім того, мед містить пилок, який теж дуже корисний.
До того ж, мед абсорбується не тільки через шлунок, е, його навіть якщо намазати на руку, він абсорбується так само через е, кожу і впитується в організм, і так само, ну, т- тобто ефект дія та сама, що ти його скушаєш, ну, якби м, споживати його смачніше, чим мазати ним руки і <clears throat> так далі. І я думаю, що ну, мед потрібно споживати, щоб е, якби кожен українець споживав е, хай не сто, а п'ятдесят грам меду кожного дня, ну, у нас нація була б здоровіша.
Перший мед пасічники збирають з різнотрав'я, так званий травневий мед. Другий мед найчастіше з соняшника або гречки. Олександрійці, за словами пасічників, найчастіше обирають травневий, адже він залишається рідким майже до жовтня. Проте, купуючи такий мед, варто остерігатися продавців, які розтоплюють соняшниковий мед, маскуючи його під травневий.
Наприклад, соняшниковий і гречаний мед не може бути рідким вже в сентябрі, в октябрі місяці, коли люди його продають на базарі, і він ще рідкий. Тобто вони його е, розтаплюють, е, піддають термообробці, а кожна термообробка, вона ну, пагубно е, діє на мед, тому що він е, втрачає свої е, якості, ну, так би мовити, більше сорока градусів, навіть на паровій бані, якщо ви розтоплюєте мед, який вже закристалізувався, це вже якби, ну, мед е, втрачає свої властивості.
Обрати травневий мед не так легко навіть пасічникам, які займаються цим не один рік. На сьогодні взагалі, як говорять пасічники, складно не помилитися у виборі меду, адже існує багато несправжнього солодкого продукту. Проте є декілька секретів, як розпізнати якісний мед.
Несправжній мед е, це, мабуть, його взагалі варять із е, сиропу, ну, тобто з цукру. І як відрізнити? Відрізнити можна на смакові е, якості, тобто спробувати його. Справжній мед, якщо ти візьмеш хоча б е, ложечку чайну до рота, то е, він повністю розтає і він першить, горчить. Тобто, ну, ти чувствуєш, що це натуральний мед. А мед е, фальсифікат, який варять із цукру або ще там з якихось, я навіть не знаю, що його можна зробити. Е, Взагалі, наскільки я знаю, то е, коли його пробуєш, якщо, якщо це цукор, то відчувається е, смак карамелі. Ну, то, тобто Його можна відчути, і також на візуально ти можеш взяти ложечку і підняти його і лить. Е, Справжній мед, він завжди такою е, тянеться лентою і він ложиться в банку чи в бетон. А фальсифікат, він, по-перше, лється струєю, по-друге, він розривається. В меда розривів нема справжнього. Тобто лента, воно ложиться, і ти бачиш, ну, він густий, зрілий, хороший мед, він должен саме, ну, повинен саме так литися.
Зберігати мед варто в емальованому чи скляному посуді, бажано не в пластиковій чи металевій тарі. Найкраще тримати мед у прохолодному темному місці.
Бажано, щоб до меду не попадала влага. Якщо до меду попадає влага, він може закиснути. Ну, закиснуть і забродить, тобто мед псується, він вже буде не пригодний для споживання людиною. Краще зберігати десь в баночки, ну, як наші бабочки, дідушки привикли, держали в глиняних горщиках і ховали його десь там у тумбочку, десь понижче, подалі, і коли там хтось з внуків захворіє, вони там по ложці, по дві давали.
Споживати мед пасічники радять постійно. Особливо корисна столова ложка меду на ніч. Вона допоможе заснути і подарує спокійний сон на всю ніч. А найкращий мед – це сотовий, адже цей мед бджоли збирають для себе, і його впевнено можна назвати справжнім.